Якби ви знали, паничі, де люди плачуть живучі, то ви б елегій не творили, та марне Бога не хвалили, на наші сльози сміючись. За що, не знаю, називають хатину в гаї тихим раєм. Я в хаті мучився колись, мої там сльози пролились, найперші сльози. Я не знаю, чи є у Бога люте зло, щоб у тій хаті не жило. А хату раєм називають. Не називаю її раєм, тії хатиночки у гаї над чистим ставом край села. Мене там мати повивала і, повиваючи, співала, свою нудьгу переливала в свою дитину. В тім гаю, у тій хатині, у раю я бачив пекло, там неволя, робота тяжка я ніколи і помолитись не дають. Та матір добрую мою, ще молодую, у могилу нужда та праця положила. Там батько, плачучи з дітьми, а ми малі були і голі, не витерпів лихої долі, помер на панщині. А ми розлізлись межи людьми, мов тії мишенята. Я до школи носити воду школярам, брати на панщину ходили, поки лоби їм поголили. А сестри, сестри, горе вам, мої голубки молодії, для кого в світі живете? Ви в наймах виросли чужії, у наймах коси побіліють, у наймах сестри й помрете. Мені аж страшно, як згадаю оту хатину край села. Такії, Боже наш, діла ми творимо у нашім раї на праведній твоїй землі. З братами тихо живемо, лани братами оремо і їх сльозами поливаєм. А може, й ще й не знаю, може, так єси, мені здається, що без твоєї, Боже, волі ми б не нудились в раї голі. А може, там, на небесі, смієшся, батечко, над нами, та, може, радися з панами, як править миром. Бо дивись, он гай зелений похиливсь, а із-під гаю виглядає ставок, неначе полотно, а верби геть понад ставом тихесенько собі купають зелені віти. Правда, рай? А подивися та спитай, що коїться у тім раю. А там кров, сльози і хула, хула всьому. Ні, ні, не знаю, чи є щось святе на цій землі. Мені здається, що й самого тебе вже люди прокляли.